Привіт, друзі! Dodge Charger. І не абиякий Charger, друзі, бо він буває ж і на 6 циліндрів. В нас V8 Hemi. І навіть не 5,7, як колись був в огляді челенджеру фіолетового кольору. Той був 5,7 на механиці, весела тачка. Але в двигуні 5,7 всього лиш 375 коней. Кому б здавалося, що це мало, так? Але в нашому 6,4 485. І ні, це не максимум. Максимум був навіть не 6,4, а 6,2. Той самий двигун Hellcat, який видавав або 707, або 717 в деяких версіях, або в останніх версіях, які називалися Red Eye, тобто красноглазий, взагалі 808 кінських сил. Ця машина – це машина емоція. Коли ми знімали Ford Mustang на двигуні 2.3 EcoBoost 315 коней, я вам казав, що це одна з найамериканськіших машин, що взагалі бувають. Може і так. Для когось Mustang – це справжня Америка. Але якщо ви фанат серії Форсаж, то для вас саме Charger – це справжня напівмексиканська Америка. Чому саме Charger? Ну а що ще ви можете взяти? В чотиридверному кузові таких яскравих форм, і щоб воно давало такі емоції. Ця машина може їхати до сотні близько 4 секунд. Реально, мабуть, трошки повільніше, але все завдяки тому, що тут під капотом. Бо найменший двигун, який тут міг бути, це Pentastar 3.6. Такий самий, як в огляді, наприклад, джипу Grand Cherokee ми нещодавно знімали, десь тут у вас в куточку посилання, міг бути 3.6. На той самий джип Cherokee, бо Dodge і Jeep – це одна і та сама компанія Chrysler, можна ще й встановити і ось такий двигун. Величезний, довжелезний, тяжолий. Як же воно їде взагалі, друзі? Їде перфекційно, але про це трохи згодом. Чому взагалі Charger? Що ж це таке? На чому воно побудовано і з чим його можна порівнювати? Ну, по-перше, це машина побудована на базі автомобіля Chrysler 300C. І як деякі пишуть, що він взагалі-то по конструкції майже не відрізняється від того самого Chrysler або Dodge Charger, який з'явився ще в 2005 році. То була таке LX Body називалась платформа, і вона була збудована ще на базі 211-го Мерса, того самого лупатого другого покоління. Не зовсім так це в нашому випадку, бо її модернізував Chrysler у 2005-му, коли видавав свої машини. Потім в 2010-му, коли вийшла оновлена версія тої самої платформи. Ну а в нас вже поздній рестайлінг, взагалі 19-й рік. Саме з такою мордою машина пішла з 16-го року.
Ну а версія 6.4 Hemi з'явилася ще трошечки пізніше. Бо була версія 6.2 Hemi, старий двигун, у нас вже 6.4 новий двигун. До речі, ця машина продається, посилання в описі. Що можна собі взяти з Америки? Ну, по-перше, якщо ви хочете собі Challenger або Charger, це майже одна та сама технічна машина. Базовим двигуном буде 3.6 Pentastar на близько 300 сил, або 296, або 306, в різні роки по-різному, на 8-ступеневому автоматі або на 6-ступеневій механіці. Ще мог бути двигун Hemi 5.7, ще мог бути Hemi 6.4, як у нас. 5.7 це вже 375 коней, 6.4 це вже 470 в версіях просто Hemi 6.4 SRT або Super B Scat Pack, як у нас, це вже версія на 485 коней. Трошки більш спортивна. В неї ще додається трошки інші гальма, бо в нас вже стоїть Brembo, багатопоршнева система і спереду, і позаду. Ці гальма вже можуть вас гальмувати більш впевнено, бо машина важка, більше 2 тонн ваги. І може розганятись до швидкостей, таких, що там 270, 280 і навіть більше, якщо у вас хватить смілості на те. Що ще могло бути? 707 або 800 кінських сил, але не могло бути в такій потужності повного приводу. Повний привід ви можете знайти в гражданських версіях на 8-ступеневому автоматі лише з двигуном 3.6 Pentastar. Але була поліцейська версія Charger з двигуном 5.7 на 5-ступеневому автоматі від ще Мерседеса, там кочерга під рулем, легко дізнатися, і він теж мог бути повнопривідним. Ото прикольна ракета. В нашій комплектації безключовий доступ, в нас можна відкрити машину з ключа, можна навіть її, якщо вона закрита, то просто завести. Вам чутно, як воно ричить? Фантастично. Так само можна звідси і заглушити, дуже удобно. У нас безключовий доступ відкривається просто тут. Автоматичні склопідйомники передні, підігрів зеркал, але сидіння тканеві. Але я б не назвав їх базовими, бо тут дуже крутезна бокова підтримка. Коли я знімав Charger, навіть той самий 5.7, там була крутезна комплектація, там не було такої бокової підтримки, я її не пам'ятаю, там були звичайні сидіння, а тут вже сидіння стоять спортивні. У нас автоматичне світло, у нас круїз-контроль, у нас саунд-система Alpine преміальна, у нас чорний потолок, двозонний клімат. І найголовніше, в нас є багато мультимедії, яка налаштована саме на... Тож ви можете обирати авто, кастом, спорт або трек, і все це ще додатково налаштовувати. І якщо вам і цього мало, то у вас є дуже багато тут всіляких налаштувань саме під спорт. Воно щось там грузиться, не хоче включати, але я вже це підзняв, то я вам зараз це покажу. Взагалі машина дуже велика, вона широка, в неї дуже зручні сидіння, посадку можна налаштувати під будь-кого. В дуже великих кутах регулюється баранка.
Або кермо, називайте як хочете. Мені дуже сподобалось, що я можу налаштуватись під себе як хочете. 95 кг, 180 см зрісту, і я тут відчуваю себе трошки маленьким, бо в машині дуже багато місця. Дуже великий підлокотник, звісно, є підстаканники, місця під телефон, є бардачок обшитий такий алькантарою зовні. Чорний потолок не з алькантари, але є дзеркала, підсвітка, є очечник. Взагалі-то все стандартно, дуже зручно по-американськи. Я дуже люблю автомобілі марки Jeep, і це той самий концерн, тому це майже така сама машина. Дуже м'який пластик зверху, не дуже м'який знизу. Все так трошечки десь поскріпує, але взагалі машина зібрана дуже якісно. Її не можна порівнювати, на жаль, з німецькими конкурентами, якимись там BMW, але якщо її порівнювати з якимись Фордами, то вона якісніша, ніж Форди. А уж емоції вона дає, технічно це фантастична машина. Давайте подивимось, що там ззаді. Чи лишилось там місця? Чесно кажучи, я ще ззаду не сидів, тож ви зараз побачите перші емоції. Тут дуже багато місця. Я вам скажу, у мене Ford Fusion, наче не маленька машина, але тут місця точно більше. Більше місця по запасу для ног, по ширині, по висоті, до даху ще багато місця. В мене є зручний підлокітник з подстаканниками, є вентиляція, є USB-розетки, є підсвітка, є крючочки. Ну, в общем, все прикольно, тут є чим зайнятися. Багато місця. Третій пасажир, мабуть, тут трішечки зайвий, бо тут є великий тонель, але, наприклад, тих самих Audi A6 або п'ятірці BMW, тут позаду місця 100% менше. Тож, якщо ви хочете собі величезний седан, чому ні, Charger вполне собі можна розглядати. Також його можна розглядати, якщо ви хочете на ньому економити водночас з тим, щоб ще й отримувати задоволення. У нас з ключа можна відкрити багажник. Багажник величезний, майже 500 літрів об'ємом, і десь там знизу навіть має бути докатка. Не буду того, мабуть, вам показувати, бо тут щось забагато всього лежить. Ага, ні, докатки тут нема. Тут є величезний акумулятор, та й досі. Про це все подивились, треба їхати. Це машина емоція, і на ній дуже прикольно кататись, друзі. Тож поїхали, прокатимось. Я вже давно хочу прокатитись на цій машині. Бо цей звук, ну він провокує. Авто, еко, мабуть, ми одразу вімкнемо спорт, бо еко на цій машині, як на мене, трошки безглуздо. В чарджері треба обов'язково пристебнутись паском безпеки, дякувати Богові, Нільс Болін, чи як там його звали, того, хто інженера Вольво, який придумав ремені безпеки і зробив їх для всіх.
Ну що, поїхали, спробуємо, як їде машина мрії. Не знаю, чи мріяли ви про таку, але якщо ви дивилися фільми типу «Форсаж», і оцей лисий дядька, який всі 10 чи скільки там вже їх серій розповідав, що машина треба буде, обов'язково має бути чарджером, він казав саме про такий чарджер. Чарджер з двигуном Hemi. В нас не максимальний ще Hemi, є ще 6,2, він трошки менше по об'єму, але там стоїть нагнітач, компресор, тому там ще крутіший звук. І той двигун може видавати в залежності від версії 700 або 800 навіть коней. Там версії там Red Eye, Wide Body, взагалі 808 там Hellcat видає. В нашій версії дуже такі сором'язливі, скромні 485. Як вони їдуть, дуже цікаво дізнатись. Я вивів на центральний дисплей таймери, що воно нам буде показувати. А я наче нажав не сильно, натиснув на газ, але воно вже шліфує, підшліфовує. Бо 6,4, 475 коней і майже 600 моменту. Йому взагалі все одно. До речі, друзі, знаєте, скільки моменту було в чарджері другого покоління? Той самий, який знімався в першому «Форсажі», і всі його люблять. 660. А була версія Charger Daytona 70-го року. Навіть на 800 моменту. Фантастична машина. Цей звук не можна ні з чим порівняти. Воно так прикольно ричить, що все, що тобі треба, це задіяти пелюстки, перейти з восьму на щонайменше четверту. Після 3000 двигун просинається. У, як воно підрикує. Я навіть трошки жалію, що в нас тут немає якогось тунелю, щоб можна було трошки відкрити вікна і зробити, ну так, ну бо пам'ятаєте наш огляд на автомобіль Ford Mustang? Класна тачка з двигуном 2.3, EcoBoost, 315 коней, наче достатньо. Але там не було того, що ну має бути в маслкарі. Це звук. Так, у Мустангі є той звук. Ех, як воно огризається. Щось ми, мабуть, вже трошки за... Ой. Ой. Я, мабуть, вікно закрию. Так значно краще. Непогана шумоізоляція, до речі. На тій швидкості, на якій ми їдемо. Ми не дуже швидко їдемо, все в рамках закону, виключно. О, Lance Revolution. Теж, мабуть, думає, що в нього швидка тачка.
<laughs> Ні, Evolution не попадає. <laughs> На що я це роблю? На що я це роблю? <laughs> Воно заводить. Та бачив я все. Все бачив.
Так, оператор трохи підукачало.
Все, ми майже паркуємось. І з тремтячими руками розповідаємо, що це за тачка. Але ви це все і самі чуєте. А вона шліфує. Це, мабуть, доведеться вирізати. Це буде таке home-відео. <laughs>
Нам так не дозволяли робити.
Ні. Ладно. Вімкнемо авто, зразу скинула передачу. І взагалі-то в такому режимі теж можна їздити. Я взагалі нічого ще не розповів про машину, бо я не міг. У мене емоції зашкалювали. Тож, якщо ми вімкнемо режим еко і просто поїдемо як нормальні люди, я не знаю, на що вам купувати таку машину, якщо ви збираєтесь вмикати режим еко, на 6.4 еко. Да? Але якщо вам все ж таки довелося таке зробити, то ви будете знати, що машина доволі комфортна. Незважаючи на те, що вона має таку упругу підвіску, але вона не жорстка. Жорсткою її не назвати, бо, по-перше, машина дуже важка, вона важить під 2 тонни, вона більше 5 метрів довжиною, це велика машина. В Америці це називається повнорозмірний седан. Якщо порівнювати з чимось європейським, то воно трошки більше, ніж п'ятірка BMW, наприклад. Тож машина велика, у машини дуже великий двигун, важкий. Тому машина все одно їде дуже стабільно по дорозі, дуже комфортно. Але підвіска дуже збита, 20-ті диски, трошки перекачана резина, гальма Brembo стоять вкруг, дуже круті. Тому, ну, все одно ця машина, ну, не так, щоб сильно комфортна. Тобто це не Mercedes, це не BMW, це можна порівняти, в принципі, з якоюсь BMW на спортивній підвісці. Бо саме така і в нас тут стоїть, бо є ж зараз чарджери з двигунами 3.6 на 18 або навіть 17 колесах. Ті взагалі-то дуже комфортні, плавні машини. Можна навіть назвати їх економічними, бо майже на всі двигуни ставиться ГБО, нема питань. В нашому випадку цього нема, бо машина використовувалась виключно як машина вихідного дня. І так, до речі, якщо ви собі щось подібне шукаєте, то ця машина продається. Вона за 4 роки в Україні проїхала лише там щось 5 чи 6 тисяч кілометрів по Харкову. Машину використовували виключно як машина вихідного дня, машина емоція. Тому багата машина не їздила. Машина в ідеальному стані. Тож, якщо вас цікавить такий Charger 6.4 по наявності, то контакти в описі, силочка буде за посиланням під цим відео. Але якщо ви собі шукаєте машину емоцію, я б, мабуть, оглянув саме цей Charger.
Тут вже не так важливо, що вам більше подобається зовні, чи той Challenger, чи той Charger. Charger просто дасть вам змогу насолоджуватись цими емоціями ще й з друзями на задньому сидінні. Та й вся різниця. Challenger дводверний, може трошки крутіше виглядає, але це кому як, мені особисто подобається більше Challenger, може комусь Charger. Обидві машини виглядають дуже класно, дарять незвичайні емоції, і саме про це і є сенс розповідати. Про те, що тут якийсь там м'який пластик, чорна стеля, вісьмиступеневий автомат ZF працює виключно офігезно. Це так, це дійсно так і є. Що після 130 км на годину трошечки не вистачає шумки, і той горб на капоті починає підсвистувати. Так, це так і є, але якщо ви хочете отримувати емоції, то ця машина вам 100% підійде. Ця машина буде просто вас задовольняти на всі 100. Якщо ви згодні на витрату палива 18-20 літрів по місту, а якщо ви навалюєте, то вона з'їсть, мабуть, і більше. Саме стільки мені розповідав, з'їдав. Бля, вона шліфує. Що таке? Що з нею робити? А це було в пів педалі, ну не до підлоги. Тому вімкнемо спорт, щоб трек був трошки зліший. О, з таких швидкостей вже щось нормально. Не шліфує. Тож, якщо хочете отримувати ці емоції, жодна BMW ні в якому разі вам цього не дасть. На це здатні лише автомобілі з двигуном V8. А найбрутальніший, найкрутіший звук V8 завжди був у американців. Навіть порядок роботи циліндрів тут налаштований так, щоб ви відчували цей звук. Це не найефективніша схема, найефективніша вона буде або у німців, або у італійців. Це так, але емоції. В будь-якому разі, щоб ця машина була більш ефективна, їй треба турбокомпресор, нагнітач або повний привід. Чарджер на повному приводі буває або в поліцейській версії 5.7, там буде п'ятиступеневий автомат з перемиканням ось тут, або 3.6, він теж буває на повному приводі. Hemi 6.4, на жаль, недоступний з повним приводом. Але якщо ви шукаєте машину саме для емоцій, воно вам і не потрібно. Тож, друзі, були раді бачити вас на нашому каналі. Команда car 4 soul дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк або дізлайк, напишіть коментар, яку машину ви б обрали собі як машину емоцій саме з Америки. Charger, Challenger, може якийсь Mustang, може Tesla. Чому ні? Машина не така емоційна, не така, може, емоційна, але вона може бути навіть швидша, ніж цей Charger. Тож, друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. У нас за посиланням можна там ще знайти телеграм-канал. Там багато лотів, навіть такі лоти там періодично проскакують. Хоча, чесно скажу вам, небагато людей хочуть собі сьогодні купити саме машину з V8. Але якщо хочеться собі щось гібридне, ми теж можемо підібрати. Але на що ви тоді вмикали це відео? Тож, друзі, гарного всім дня, до побачення.